Я з тобою ще не закінчив! Я Каспар! Що відбувається, Гюберте? Вам щось потрібно?
今日の訓練
Я спостерігав, як ти раніше тренувався. Хе, жалюгідна показуха.
あ
Перепрошую, що це має означати?
貴殿は
Ви кричите перед кожним рухом.
いうようです。
Я знаю, я роблю це навмисно. Ось так я запалюся. Це хіба для вас проблема, чи не так?
命 が 惜しければやめ。
Це дурна звичка. Якщо цінуєте своє життя, ви його неодмінно зламаєте. Про що це ви говорите? Здається, у вас можуть бути проблеми зі мною. Власне кажучи, роблю. Якби на кону було лише ваше власне життя, я б нічого не говорив.
ここまで強く 言うこと貴 殿
Але це не так. Ваша дурість задає всім болю.
味方をも危険にさらすのですから。
Ой, ви справді любите слухати власні теревені.
仮に戦 場 で同じように声を 出 したとしましょう。
Припустимо, що ви повинні кричати на полі бою, як ви робили сьогодні на тренуванні.
それ を機に、次の行動標的 の現れる 可能性は
Цілком ймовірно, що ворог міг передбачити ваш наступний хід на основі вашого прісного балакання.
突 然の大声に驚いたとしても、武 器の扱いを間違え た
А що, якщо ваші союзники будуть налякані вашим спалахом і в результаті дістануть зброю?
お 見つかり程度の時に思わず声を出してしまい、敵阻止さ れることさえ 起 こり得る。
Це не кажучи вже про очевидний факт, що ви могли повністю зпсувати будь-яку операцію.
ってそん な真似はしねえよ。
Ти справді думаєш, що я такий дурний?
出すときは出せ。
Я кричу лише тоді, коли це абсолютно необхідно, і не роблю це весь цей час.
出さないと きは出さない。切り替えるっての。カ スパル殿、実 戦は訓練 以上のことはできません。
Які б звички ви не робили на тренуваннях, ви відтворите їх на полі бою. Бій напружений і шалений.
いざ戦いとなれば身は必 死になります。
Незалежно від того, хочете цього чи ні, ви будете виконувати навчання за замовчуванням.
自然と戦ってしま うのです。うるせえな。
Агов!
できるこ とはできるぜ。
Чому вам просто не замовкнути, а?
無 理だろ。
Я не зможу контролювати себе.
カスパル殿、先ほどの戦いでは随分と静かでしたな。
Каспаре, ти був досить тихим в останній битві.
いないのか と思ったほど で したよ。
Жодного бойового кличу не було чути.
時の声も雄たけ びも掛け声もなかった。
Здавалося, ніби тебе там і не було. Я зробив це тільки для тебе, Гюберте.
何が言いたい んだよ。いいじゃねえか、お前も前に 言 ってたろ。
Хіба ж цього ти не хотів?
大 声 が戦いの邪 魔だって。
Хіба не ти казав, що мій крик спричинить проблеми?
それとも違うのか。単に 理由が気になっ ただけですよ。
Таке було. І тоді здавалося, ти мав намір ігнорувати мою пораду.
私の助言 を無視された気がしていたのでね。ちょっと 前に失敗しちまっただけだ。
Ну, це було тоді, нещодавно моя поведінка спричинила проблеми, як ти казав.
大声出してな。叫んだら、待ち 伏せてた敵に気づかれて襲われちま ったんだ。
Я крикнув, і вороги нас почули. Я фактично видав нашу позицію і залишив вас відкритими для атаки.
その時は なんとかなったけど、運が悪く 仲間が死んでた。だから 反省し てあん ま声を出さないよ うに しよう。
У будь-якому разі я трохи поміркував над собою і зрозумів, що не варто так багато кричати.
Зовсім самостійно, га?
貴殿らしくもない。
Це було погане рішення бути надто тихим на полі бою надзвичайно небезпечно.
かえって危険極まりない。
Вибач, що? Та це ж повна протилежність тому, що ти мені казав раніше.
これは認めざるを 得 ない事実なの。
Побачивши, як ти мовчки б'єшся, у мене немає іншого вибору, крім як прийняти правду, що твій крик життєво важливий.
貴 殿の大声が皆に必要とされています。
Чи що? Про що ти взагалі торочиш?
大声 に慣れて しまったと言う べきかもしれませんね。
Ну, ми всі вже звикли до того, як ти б'єшся.
貴殿 の声を上げれば皆の 士気は高 まる。
Твої бойові кличі піднімають моральний дух, а твої накази підносяться над гаміром битви.
戦場で混 乱しようと貴殿の指示は届く。
Я б навіть сказав, що солдати під твоїм командуванням загинули без керівничого твого гучного голосу.
特 に貴殿が率いる 兵 たちは、もはや貴殿の大声な しでは使い物になりません。
Гюберте, я тебе справді не розумію.
そ れ だけ貴殿が皆を奮い立たせているということですよ。
Ну ти ж надихаєш людей.
そんな わけで、利点と欠点を比較した結果、大声を許容しようかと。
Переваги твого крику переважають ризики.
どうか しましたか、カスパル殿。
А щось не так, Каспаре? Я, я повернувся! Якщо хочеш, щоб я кричав, то я кричатиму! Я навіть не буду про це думати! Гюберте, я знав, що ти прийдеш! Не перебарщуй, а то знов потрапиш у засідку.
調子に乗ると、またになりますよ。
Тоді, мабуть, мені доведеться битися з деякими хлопцями кричачи.
これは、薬の付け方を間違えましたな。
Можливо, це був неправильний підхід.
バ カに薬はないとはよく言ったものです。
Ну що ж, від дурості ліків немає.
仕方が ありません。
Гадаю, мені просто доведеться самому його приборкати.
私がしっかりと手綱を引いてやりますか。